Підготовку до футбольного чемпіонату помітно вже на прикордонному переході Шегині-Медика. Тут триває реконструкція, яка дозволить збільшити пропускну здатність і створити так званий зелений коридор для туристів, котрі не перевозять товарів, що підлягають розмитненню. І взагалі в учасників семінару склалось враження, що місцева влада тих міст, крізь які пролягатиме шлях вболівальників до Львова і Києва, прагне максимально використати цю нагоду не лише для отримання прибутків, а й популяризації туристичних принад регіону. Скажімо, у прикордонному місті Перемишль наприкінці минулого місяця відкрито найбільший на цих теренах торгівельний центр. Розпочато спорудження високогірного курорту в Варламові загальною вартістю майже 100 мільйонів американських доларів. А для воєводського міста Жешув найважливішим об'єктом є розширення місцевого аеропорту. Тут, до речі, вже діє друга за довжиною злітно-посадкова смуга в Польщі, і зі спорудженням ще одного терміналу можливості летовища значно розширяться. А це важливо, адже цей об'єкт визначено дублером Львівського аеропорту під час проведення чемпіонату. У польської поліції, прикордонників та митників свої клопоти. Вони вже нині активно готуються до прийняття значної кількості туристів, серед яких можуть бути і кримінальні елементи, і ультрафанати. А остаточні штрихи у процесі підготовки зроблять вже тоді, коли буде відомо, які ж команди гратимуть на стадіонах Львова та Києва і звідки чекати найбільшого притоку вболівальників. І ще така важлива деталь: практично кожен інвестиційний проект на 80, а то й більше відсотків фінансується з фондів Євросоюзу. А збудовану інфраструктуру ефективно використовуватимуть і після футбольного чемпіонату. Готуючись до Євро 2012, Польща нині перетворилась на велетенський будівельний майданчик. Причому споруджують не лише стадіони, а й дороги, прикордонні переходи, торгівельні і розважальні центри. Поляки намагаються якомога ефективніше скористатися з такого унікального шансу і отримати чим побільше фінансового молока від такої щедрої дійної корови, якою є Євросоюз. Петро Мідріган, Ярослав Катеринчик, Ряшів, Польща, спеціально для інформаційної програми «День».